Президент Володимир Зеленський нещодавно здійснив робочу поїздку до Сумської області України, щоб перевірити роботу Держприкордонслужби з охорони державного кордону з Росією. Під час візиту він особисто спостерігав, як прикордонники організують службу та контролюють пункти пропуску. Зеленському повідомили, що РФ посилила обстріли українського кордону зі своєї території. Особливо постраждала Білопільська територіальна громада. В Охтирці президент взяв участь у заходах з нагороди річниці героїчної оборони від російських загарбників. Під час виступу він вшанував мужність і незламність людей, які боролися за своє місто, землю, державу. В хвилиною мовчання вшанували тих, хто віддав своє життя за незалежність України. Також Зеленський присвоїв Охтирці почесну відзнаку міста-героя. Президент також вручив державні нагороди військовослужбовцям і цивільним особам, які брали участь в обороні Охтирки. Серед нагород ордени за мужність третього ступеня та медалі за військову службу Україні, якими нагороджені працівники СБУ, Національної гвардії, Національної поліції, ДСНС та військовослужбовці Збройних сил України. Також Зеленський нагородив 4 цивільних осіб, в тому числі одного посмертно. У Сумах Зеленський провів координаційну нараду з керівниками збройних формувань і правоохоронних органів, на якій обговорено питання облаштування та охорони державного кордону. Командувачі Сумського оперативно-тактичного угрупування та Чернігівського оперативного угрупування військ доповіли главі державі про поточну обстановку у своїх бойових смугах. Особливу увагу під час зустрічі було приділено питанню забезпечення захисту цивільного населення в прикордонному районі Сумської області. Метою візиту Зеленського є забезпечення безпеки кордонів України та її громадян. Під час зустрічі президент Зеленський наголосив на важливості підтримання високого рівня готовності та пильності прикордонників та інших правоохоронних органів регіону. Він наголосив, що суверенітет і територіальну цілісність України необхідно захищати будь-якою ціною, особливо в умовах посилення агресії з боку Росії. Загалом візит Зеленського на Сумщину є нагадуванням про триваючий конфлікт між Україною та Росією та важливість забезпечення безпеки та захисту кордонів і громадян України. Взаємодія президента з військовослужбовцями, правоохоронними органами та цивільним населенням свідчить про його відданість підтримці тих, хто захищає суверенітет і незалежність України.